А пам'ятаєш, як ти був, як ти тут мені розповідав, що в тебе нічого не вийде? А ти глянь, який тепер крутий.
Я таке казав.
Казав, та казав.
Та не можу так робити.
Цей милий діалог між пацієнтом та лікаркою відбувається в реабілітаційному центрі «Recovery». Військовий на ім'я Денис після протезування навідався до медзакладу, аби продемонструвати свої успіхи, як навчився пересуватися без інвалідного візка.
Комфортно, коли було дві ноги, а так трошечки не так воно. І добре. Воно ж фантомні болі.
Із новим протезом Денис вже третій день тренується ходити за допомогою милиць. Говорить, штучна нога важка і неслухняна. Зробити кілька кроків чи просто сісти або встати – той ще іспит.
Я хочу зараз нормально стояти і ходити, а не з палками ходити, бо мені без палок я ще труднувато ходити.
Боєць Збройних сил України отримав поранення торік під Харковом. З вересня проходив лікування, а вже в реабілітаційному центрі його готували до протезування, що був максимально сильним та витривалим.
Пацієнт може виконувати повсякденні завдання, наприклад, виконати гігієнічні процедури, вдягтися, роздягтися в тих умовах здоров'я, які функціонального стану, які зараз в нього присутні в даний момент. Тобто це, звичайно, вправи і та активність, яка йому потрібна.
Двічі на день ти йдеш на тренування, відпрацьовуєш свої кроки по сходинках, так?
Ну, розминка голови. Розминка голови. І до ног.
Ну, всі фізичні вправи.
Протез – це не заміна ноги, а пристрій, яким людина повинна навчитися керувати. І це потребує не лише фізичних зусиль, а й психологічних. Медики говорять, не всі пацієнти готові сприймати себе зі штучною кінцівкою. Ірина Ткач, фахівчиня з протезування, пригадує, як важко було Денису усвідомити себе без ноги і яких зусиль докладали спеціалісти центру, аби він подолав цей психологічний бар'єр.
Деякі вправи для постави відпрацьовуються перед дзеркалом, то він не міг бачити себе в дзеркалі і не сприймав себе. Працював паралельно з психотерапевтом, приймав себе, да, на моменті відновлення. І коли він вже готовий був подивитися на себе в учбовому протезі, це насправді був величезний крок всієї команди.
Робиш нахил на здорову кінцівку, на протез. Добре. На здорову кінцівку, на протез. Окей. Добре.
А це тренувальна зала протезного заводу. Боєць на ім'я Ігор впевнено відпрацьовує той самий постуральний контроль, вправу із дзеркалом, яка допомагає тримати баланс і розвантажувати здорову ногу. Із штучною кінцівкою чоловік уже 3 тижні. Говорить, поступово звикає до неї і свого нового стану.
Не можу сказати, що на всі 100% звик, але є звикання вже, тому що працюю над цим, працюють зі мною хлопці, дівчата. Буває таке, бо більше переходив, або якісь є больові відчуття, але сказати, що болить, ну, не можу сказати такого.
Відтепер поруч із Ігорем тренується і Денис. Фахівці говорять, мовчазний на початку, зараз в колі таких, як сам. Адаптується до нових умов та продовжує опановувати свою штучну кінцівку.
Динаміка дуже положительна, але він такий боїться розказати свої там відчуття. Він не розкриває їх повністю. Він не говорить, чи виснажується він на тренуванні, чи не виснажується, чи давить йому там протез у положеному місці або не в неположеному місці.
Зараз головне бажання Дениса – навчитися ходити без допомоги милиць. Для цього чоловік разом із мультидисциплінарною командою центру recovery прикладають максимум зусиль, демонструючи сучасні підходи доказової реабілітації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.